Це відео знайде тих, хто стоїть на порозі змін. Якщо кар'єра не відчувається своєю, дивись далі. Твій шлях вже змінюється. Вітаю тебе в шепіт лісу Таро. Зроби глибокий вдих і дозволь собі відчути. Літо – це не просто пора сонця, це сезон рішень, переосмислення, нових маршрутів, особливо в кар'єрі. Ці карти розкриють, яка енергія кар'єри змінюється для тебе цього літа. Це може бути зміна роботи, новий напрям, глибше розуміння, чого ти хочеш насправді. Перед тобою три варіанти. У кожному одна карта Lenormand і одна карта таро. Обери інтуїтивно, який варіант тебе тягне, де в тілі відгук. Саме там і починається твоя відповідь. Ці карти не про випадковість, це твоє пора рухатись далі. Це послання для тих, хто відчуває, що звична система більше не працює. Вежа говорить про зовнішню зміну. Це може бути керівництво, яке змінюється, відділ, який розпускають, або робоче місце, що стає не твоїм. Якщо ти давно відчуваєш холод або відчудження, це не випадково. Структура, до якої ти звик, звикла, руйнується. Ця карта часто проявляється як раптове рішення, звільнення, новий напрямок, різка відмова. Але суть не в тому, що щось забирають, суть у тому, що щось більше стає можливим. Це момент, коли Всесвіт каже: ти вже виріс, вирісла з цього простору. Туз мечів підказує, як ти реагуєш. Гостро, свідомо, з ясністю. Це карта прориву. У твоїй голові вже зріє нова ідея, нове бачення. Можливо, ти вже знаєш, що робити, просто боїшся зробити перший крок. Цей сет говорить із тими, хто боїться відпустити надійне, але насправді це надійне вже не тримає. Якщо ти підприємець, може змінитись клієнтура або модель роботи. Якщо ти в наймі, готуйся до несподіваного. Якщо ти без роботи, зараз може прийти ідея, яка здивує навіть тебе самого. Твоя сила цього літа у чесності. Не бійся сказати собі правду, я більше не хочу цього. І саме ця чесність відкриє новий рівень. Бажаю тобі м'яко вийти з того, що віджило, і з легкістю війти у нову реальність. Напиши в коментарях, чи відчуваєш, що система навколо тебе змінюється.
Цей варіант для тих, хто відчуває, що є щось більше, ніж просто заробіток. Книга говорить про поклик, про знання, які досі спали всередині. Можливо, ти вже довго відчуваєш, що хочеш вчитися новому, змінити професію або працювати не заради грошей, а заради сенсу. Це літо принесе тобі підказку – курс, книгу, людину, роботу, яка раптом відгукнеться. І ти скажеш: «О, це воно». Це може бути нова сфера, щось творче, терапевтичне, викладацьке, щось із душею. Король Пентаклів показує результат. Твій розвиток принесе стабільність, але спочатку треба інвестувати у себе, у знання, у вибір бути чесним, чесною. Якщо ти вже працюєш, ти можеш перевести фокус від «роблю, бо треба» до «роблю, бо це моє». Ця комбінація ідеальна для тих, хто давно хоче почати щось своє – онлайн-проект, навчання, щось руками, або для тих, хто готовий дорости до керівної позиції, бо більше не може терпіти чужу недалекоглядність. Твоє благословення – глибока співзвучність з тим, що ти робиш. Це не буде миттєво, але це буде по-справжньому. Бажаю тобі знайти те, що робитиме твою працю не важкою, а важливою. Поділись у коментарях, яка твоя прихована книга, що хочеш дослідити ти цього літа. Цей сет для тих, хто відчуває, що застряг. Корабель – це енергія руху, подорожей, нових горизонтів. Літо готує тобі запрошення – поїхати, змінити, переїхати, змінити масштаб або вийти в зовсім інше поле. Це може бути навіть онлайн-можливість, яка відкриє новий світ. Для когось це буде релокація, робота за кордоном, нова мова. Для когось можливість вийти у міжнародний простір, відкрити канал, сайт, послугу для нової аудиторії, а для когось просто зрушити з місця, знайти роботу після довгої паузи. Карта Світ каже: ти готовий, готова до великого кола, ти завершив, завершила щось і зараз маєш повне право отримати нагороду. Це комбінація «я йду далі і знаю, що готовий». Карта Світ плюс карта Корабель дуже потужні для підприємців, фрилансерів та творчих людей. Якщо ти довго працював, працювала в тіні, настав час проявитись. Якщо в тебе є навичка, вона зараз може вивести тебе у нові простори. Це благословення сказати так розширенню, навіть якщо страшно, і довіритись вітру, який тебе несе. Бажаю тобі сміливо сісти у свій корабель і вирушити назустріч можливості. Розкажи в коментарях, куди тобі хочеться рухатись зараз і що вже дозріло для змін.
От і завершився наш розклад. Ти вже зробив, зробила вибір і почув, почула послання. І це вже крок. Впевнений, чесний і дуже важливий. Я знаю, як часто ми чекаємо на знак, коли кар'єра зупинилась, коли грошей ніби вистачає, але не радують, коли ти робиш щось щодня, але душа мовчить, і здається, що все стоїть. Але насправді саме у таких моментах і народжується зміна. Тиха, справжня. Можливо, у твоєму розкладі було щось різке, можливо, навпаки, дуже повільне. Але що б ти не почув, не почула, дозволь собі не поспішати. Твій шлях розгортається не миттєво. І найголовніше, ти не запізнився, ти не запізнилася, не втратив, не втратила шанс, ти там, де маєш бути, і саме з цього місця починається рух. Не порівнюй себе з іншими, у кожного з нас свій ритм, свій корабель, своя книга, своя вежа. Якщо ти на етапі все валиться, довірся, це місце, з якого народжуються нові системи. Якщо ти на етапі навчання, пошуку, це не затримка, це підготовка. І якщо перед тобою вже маячить новий горизонт, скажи йому так, навіть якщо трохи страшно. Твоє призначення не просто робота, це місце, де ти відчуваєш себе собою, і ти його знайдеш. А може, вже знайшов, знайшла, просто ще не наважився, не наважилася повірити. Дякую, що провів, провела цей час зі мною. Обов'язково підпишись, постав лайк, натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові розклади, бо це літо тільки починається, і я підготувала ще багато глибоких тем – любов, зміни, душевні прориви. Обіймаю. Нехай у твоїй праці буде не лише дохід, а й сенс.